Чи можете ви продовжити свою думку, якою ви бачите механізм регуляції пам'яток історичних вулиць от на сході України в цій ситуації, яка відбувається зараз?
Но я скажу следующее, может быть, меня за это кто-то побьет, может, плохо будет обо мне думать.
Ну, не тут, не в цій студії.
На мой взгляд, очень важно нашим людям сейчас дать экономические блага, чтобы жители Донбасса стали жить лучше и всей Украины лучше. Когда человек будет открывать холодильник, он будет полон. Когда у каждого будет возможность приобрести себе какой-то недорогой автомобиль, когда наши дороги будут отремонтированы, и все граждане будут радоваться той количество бытовой техники, которая у них дома, то они забудут о том, что они хотят в Россию. Ведь почему, собственно говоря, они хотели в Россию? Они хотели, потому что там, в Москве, в Петербурге есть повышенный уровень жизни. Будем не скрывать, что так же, как наши ребята с Западной Украины ездят в Европу, также многие люди с Донбасса ездили подрабатывать в Россию. То ли в Москву, где водитель маршрутного такси может получать 1500-2000 долларов, то есть ту зарплату, которую в Украине получает, ну, очень высококвалифицированный там инженер или банкир, то ли строителями тоже неплохие. Кто-то ездил работать в Сибирь на строительстве газопроводов тоже. Поэтому они хотели туда, надеясь, что в них это станет больше. Мы должны победить Россию экономически. Точно так же, как Южная Корея победила Корею Северную. Да? Ну, победила в каком смысле? Она доказала всему миру, что этот путь правильный. И товары южнокорейские известны всему миру, а про Северную Корею мы знаем только, что они делают ядерную бомбу и голодают. Все. Поэтому вот это, на мой взгляд, самое важное. А что касается переименования населенных пунктов, значит, улиц и памятников, это должен быть однозначно закон, который бы четко описывал, что и как будет делаться. Я считаю, что эти вопросы все надо отдавать на откуп местным общинам. Если хочет человек жить на улице Ленина, кстати, у меня прописка в Харькове, проспект Ленина до сих пор, дом 50А. И меня, если честно, это не напрягает. Но меня напрягает то, что у нас в бюджете нет денег, что у нас в стране высокий уровень коррупции, что у нас невозможно получить нормальный кредит для развития бизнеса. И в конечном итоге мы не сможем в таких условиях создать нормальную жизнь для Донбасса. И вот если мы не создадим нормальную жизнь для Донбасса через 5, 7, 10 лет, да, а Путин таки внедрит какие-то реформы, и Россия будет нас опережать по уровню жизни, уже не только за счет энергоносителя, а вообще, тогда мы проиграем. И точно так же это ключ к решению проблемы Крыма. Да? Крымчане, прямо будем говорить откровенно, были в большинстве своем за переход к России, опять-таки по экономическим, в первую очередь, мотивам. Именно экономическим, а не языковым или каким-то другим. Давайте покажем, что Украина богатая страна, счастливая, что тогда сами крымчане зададутся все вопросом, почему они содействовали российскому агрессору и добровольно хотели перейти под его ярмо.
В то же самое время, что вот я могу сказать, что в Днепропетровске незаметно, спокойно, тихо идет процесс переименования. Он правильный, на мой взгляд, потому что вот памятника Ленина у нас, по-моему, практически уже не осталось в городе, в областном центре. Площадь в областном центре нет, площадь Ленина — это площадь Героев Майдана сегодня.
Стелу Ленина сейчас тоже, она уже каким-то элементом стала аллеи героев Майдана. Ну, и, будем говорить, герои будут у нас и дальше, поэтому. А вот те, ну, будем говорить, и странные, и непонятные, и пустые, и антигосударственные даже названия, вот от них надо медленно, конечно, избавляться. Я думаю, что вот я, например, сторонник этого.
А я, до речі, хотіла, ви зараз обмовились про героїв Майдану. А як ви думаєте, у нас, ну, неодмінно будуть монументи хлопцям, які загинули на сході України? Це буде героєм чого написано?
Не-не, вот смотрите, вот Не,
Героям України.
Героєм України?
одну секундочку. Вот когда мы начинаем строить монументы, вот это опасная стадия. Потому что тогда уже
Я, знаєте, я зараз більше не за монументи, а за формулювання. Це буде героєм антитерористичної операції написано, героєм війни за незалежність, героєм...
ну, давайте я вот приведу пример. Вот у нас есть, ну, уже покойный, к сожалению, генерал Радиевский такой, это знаменитый человек. Вот там даже местные люди выступили с инициативой вот тот мост, где он погиб, назвать его именем, например. Вот это реальный памятник, это реальная память. Вот монумент — это не то. Я не думаю, что монумент должен быть вот индивидуальный, персонифицированный характер носить, потому что, как правило, вот инициатива построить персонифицированный монумент, она внутри себя вот на определенном этапе несет определенную спекуляцию историческую, что вот мы сейчас здесь построим монумент, а под это дело аккуратно будем, значит, на вот этой трагедии аккуратненько, значит, где-то делать свою либо политику, либо выбор, либо еще какой-то популизм.
Ну, я хотел бы сказать, что вот есть европейская там и североамериканская традиция, да, это имена всех погибших героев, так сказать, вот на стеле определенно высекать, с указанием, например, откуда он родом, как его звали и так далее. И я уверен, что на Майдане необходимо будет сделать памятник героям Небесной Сотни, а рядом памятник или стелу, на которой будут имена всех тех, кто погиб в этой страшной войне с терроризмом.
Ну, вот так, как сделано в Днепропетровске, например, да, вот Антон же часто видит это. Вот у нас началось это с Небесной Сотни, но, к сожалению, сейчас вот фотографии и список, он расширяется вот за счет героев, которые сегодня там гибнут.
Список хороший.
Но, по крайней мере, это общий коллективный памятник, он уже на каком-то этапе не несет персонифицированный характер. Но он становится реальным местом памяти вот, ну, уже такому историческому процессу. То есть это коллективный монумент. Он не нужно его персонифицировать, потому что это очень такой тонкий момент.
Але, власне, зараз, мені здається, взагалі, може, ніхто ж нас у шию не жене, щоб ми неодмінно одразу до першої там річниці почали ставити монументи.
Нас ніхто... Ви маєте на увазі першої річниці розстрілу Небесної Сотні?
Ну, щось таке. Мені здається, що взагалі найбільш відомі історичні події, до них монументи, які ставляться на віки, з'являлися не наступного року, а через 10 років, через 15 років. Ну, зрештою,
Ну, мавзолей Линкольна построили вообще лет через 80 после его смерти в Соединенных Штатах.
ну, зараз, може, краще гроші взагалі спрямовувати на те, щоб дійсно ці хлопці, які перед нами виступали, щоб їм було краще, щоб вони все отримували. А ми ще не знаємо дійсно, чому ми будемо ставити ці монументи. Події ж відбуваються, події міняються. Давайте дійсно побачимо, побачимо зрештою результат, що ми домоглися того, до чого прагнули, і зрештою після цього будуть з'являтися тоді гроші, будуть з'являтися можливості це якось увічнювати.
Пане В'ячеславе, хочу вас запитати, ви як людина, яка послідовно виступала за так звану десовітизацію України, ви погоджуєтесь і виступаєте, ви погоджуєтеся з і декомунізацію, ви погоджуєтеся з тим, що це питання треба регулювати законом, а не політичною доцільністю?
Да, і виступаю. І декомунізацію. А воно і зараз регулюється законом.
Ну, звалення, знесення в той спосіб, який відбувалось пам'ятників Леніна, це не було врегульовано законом.
Звалення, да. Звалення так, а демонтаж регулюється законом, і це прерогатива місцевих рад і щодо вулиць, і щодо пам'ятників. Хіба тільки це пам'ятник так званого загальнонаціонального значення, то тоді це рішення ухвалює центральна влада, припустимо, Кабінет міністрів. От цього Леніна, що на Бессарабці, то його тільки через рішення Кабінету міністрів можна було офіційно зняти.
Здається, ні. Вибачте, ні.
Чому ні?
Він не був внесений до реєстру. До реєстру у нас Щорс зараз внесений як національний пам'ятник.
Щорс?
А той Ленін, він скільки
Всі відповіді, які отримували багато депутатів щодо того Леніна, що був на Бессарабці, що він внесений до реєстру ще УССРівського, в цьому ніби як не підтверджений, але без рішення Кабміну його міськрада зняти не може.
було рішення Кабміну, коли йому носа відбили, тоді було рішення Кабміну, що він вже не є на
І до того були відповіді, що не можна тільки за рішенням Кабміну. Це я вам відповідально кажу. А і був він в реєстрі чи ні, при комуністах ясно, що всі Леніни, і сам Ленін був в реєстрі. А після незалежності нашої, яка не розправилась остаточно з комунізмом, то теж зняти його було неможливо. Але я не про це. Я от хочу сказати про те, що у нас же люди всі різні, і мотивації у всіх різні. Тому от 91-го року за 90% проголосували на референдумі за незалежність. Але це ж проголосували цілковито різні люди. Одні голосували із міркувань національної ідентичності, бо вони чули себе українцями і спадкоємцями навіть багатосотлітньої справи, починаючи від козацтва і закінчуючи УНР, дисидентами і так далі. Української Народної Республіки маю на увазі. Бо зараз ці ЛНР, ДНР поплюжать справжні народні республіки, ну це швидко пройде. А інша дуже велика також частина голосувала з економічних міркувань. От як пан Антон говорив, вони хотіли більше ковбаси, вони хотіли більше сиру.
Тому що казали, що ми годуємо Радянський Союз, коли ми відділимося.
Вони казали, да, що ми годуємо Москву, СССР, а якщо ми проголосимо незалежність, вся ковбаса, все сало, весь хліб, все м'ясо, все буде наше.
Все наше.
І ці мотиви також були цілком зрозумілі і, до речі, мали під собою реальне економічне підґрунтя. Інша річ, що недобиті політично комуністи, які лишилися при владі 91, 92, 93, знищили це економічне підґрунтя шляхом знищення промисловості, заводів і всіх, як сказали б зараз, активів. Тому ми, коли переможно завершимо цю війну, звичайно, ми повинні будемо діяти в різних мотиваціях. Буде величезна кількість патріотів, які будуть працювати на те, щоб країна наша була потужна і велична, розуміючи, що це і є їхній основний мотив, а буде велика кількість людей, для яких потрібно буде зробити економічно привабливим життя в Україні, і на Донбасі в тому числі, і в інших областях і регіонах. Тобто це такий підхід, який Передбачає, ну, різні методи для досягнення цілей. А щодо перейменувань, то це ж у нас вічна проблема. Тобто я думаю, що зараз не буде проблеми в багатьох місцевих громадах щодо рішень про перейменування вулиць, якщо на то буде бажання більшості населення. От. І це буде стосуватися так само і пам'ятників, якщо в цьому буде потреба. Те, що ще півроку, рік тому здавалось нездійсненним, неможливим, давно вже таким стало. І тому, звичайно, якщо у нас давним-давно в країні є вулиці Петлюри, Бандери, Шухевича, Чорновола, Грушевського, Винниченка, то, безумовно, у нас будуть сотні вулиць Героїв Небесної Сотні і конкретних героїв як Революції Гідності, так і цієї українсько-російської війни, яка зараз спалахнула на Сході. Звичайно, будуть вулиці імені їхніх прізвищ, як це у всьому світі. Єдине, що всі рішення треба, безумовно, ухвалювати законно, бо там, де є елемент незаконності, також супутно може йти елемент провокації. А нам зайве провокування, напевно, не потрібно.
Пане В'ячеславе, вибачте.
Дозвольте, можливо, кілька слів про національну пам'ять сказати Українському інституту національної пам'яті.
Кілька слів. Представнику інституту.
Та, ну, поза як все ж таки не хотілося б, щоб нас займалися питанням національної пам'яті МВС, до прикладу, там, ну, інші якісь, ну, безумовно, відповідальні органи. Я вважаю, що, ну, ці проблеми можна дуже легко заговорити, звести все до популізму, адже ніхто не буде сперечатися, знаєте, повоювати з тезою, що я проти ковбаси дешевої, або проти холодильника, або я не хочу жити в заможній країні, ну, з цим не повоюєш, очевидно. Але я хочу сказати, що те, що ми спостерігаємо сьогодні, значною мірою це результат абсолютно відсутності будь-якої позиції української держави до питань формування ідентичності, національної пам'яті. Скажіть, будь ласка, як має сьогодні ставитися, ну, молодий парубок українець до захисту свого, там, скажімо, своєї держави, до виконання свого обов'язку захисту батьківщини, якщо в Україні українська держава за 23 роки незалежності не відновила жодної могили вояка армії Української Народної Республіки. Через армію УНР, до прикладу, це новітня історія, пройшло понад 200 тисяч українців, кілька тисяч киян. В Києві є бодай один пам'ятник, бодай один монумент воїнам армії УНР, киянам?
Є.
Споруджений громадською ініціативою на Оболоні, ви, напевно, маєте на увазі, так?
Так, абсолютно вірно.
Та це споруджений благодійним фондом, який я очолював. Не було держави ніколи політики і позиції щодо таких принципових питань. Тому, коли школяр виходить зі школи, і в школі йому розповідають, що Голодомор – це геноцид і злочин, і що за державну незалежність слід боротися, і він йде повз пам'ятник Леніну, йде повз пам'ятник там, Примакову, який воював проти України, то в дитини розвивається мімікрія, вона не розуміє взагалі, про що йдеться, і де є щирість, а де справедливість. Тому пам'ятники людям, які воювали проти державної незалежності, потрібно демонтовувати, це потрібно робити однозначно. Так, це мають вирішувати місцеві громади. Держава не має вказувати, які пам'ятники має будувати місцева громада, кому це має бути. Однак держава має визначити, кому пам'ятники не можна ставити, і кому пам'ятники не мають права знаходитися на наших вулицях, і які вулиці не можуть бути названими там на честь певних діячів, тому що, врешті-решт, ну, так можна дійти до того, що хтось вирішить, що Ленін гідний, хтось вирішить, що командир там 602-го остбатальйону Вермахту гідний вшанування. Тобто має бути чітка державна позиція. Люди, які воювали проти незалежності, їхніх монументів в Україні бути не може, ці монументи мають бути демонтовані. Це питання не тільки національної пам'яті, а й національної безпеки.
Але вам не здається, що такої не було політики держави, тому що в державі не було єдності з приводу цього питання, і навряд чи вона 100% з'явиться в найближчим часом?
Однозначно, для цього потрібна політична воля. Чи була єдність цього питання в Естонії, в Литві, в Латвії? В Литві там багатоскладова проблема, не тільки з російською меншиною була, і з польською меншиною. Єдності ніколи не буде в цьому питанні, але якщо ми хочемо все ж таки побудувати Україну сильну, в якої не буде в майбутньому таких конфліктів, як зараз, то потрібно діяти на упередження, потрібно проявляти волю. Тому що те, що відбулося в Криму, це відбулося не через те, що в нас не були холодильники повні, а через те, що була капітальна промивка мізків, була державна політика Росії, була пропаганда. Зі мною в інституті працюють двоє співробітників, які працювали цивільними співробітниками ВМСУ в Криму, які розповідали, як працювала Україна, як працювала Росія, як Україна бездіяла. До чого це призвело, ми всі можемо спостерігати. Це є окупація Криму і сьогодні війна на Сході, яка значною мірою опирається на ту ідентичність, яка була тривалий час і для України, і для Росії спільною. Всі ці герої Великої Отечественної війни, дискурс про те, що крім Великої Вітчизняної у нас іншої історії немає, він врешті-решт призвів до того, що сьогодні Збройні сили стріляють хлопці з, ну, в лапках, хлопці з георгіївськими стрічками, і, власне, такі, як Сашко Швецов, які втратили кінцівки, часом хлопці втратили життя саме через таку бездумну, безвідповідальну, безхребетну політику в Україні в попередні роки.
Пане Святославе,
Я б, якщо можна, хотів би просто повну солідарність із Павлом висловити все, що він сказав. Ви знаєте, немає в світі успішних економічно держав, які б не були об'єднані ідейно, інформаційно і культурно. Шлях до багатства лежить через багатство духовне. Якщо у нас не буде цієї єдиної політики, це складне питання, якою вона повинна бути, звичайно. Тобто є Україна неоднозначна, неоднорідна країна. У нас є невирішені питання кримських татар, що ми будемо з ними робити, з цим народом, який не має своєї державності. Так, у нас є питання російської мови, її функціонування. Всі ці питання є. Але шлях до вирішення всіх інших питань лежить через вирішення цих. Ми ніколи не будемо щасливі холодильниками повними, ми ніколи не будемо щасливі ковбасою. Щасливими нас роблять зовсім інші речі.